Китай заблокував продаж мавіків Україні. Чи введе вторинні санкції США проти Китаю, аби змусити Росію піти на мир? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і, звісно, з першої такої новини, яка, мабуть, трошки контроверсійною стала для українців, про те, що російський диктатор Путін зустрівся в Москві з Абе Акіє, вдовою покійного колишнього прем'єр-міністра Японії. Незрозуміло, що її привело до Москви для зустрічі з російським диктатором. Можете ви пояснити, що це означає? Чи є тут, скажімо так, зрада якась для українців? Тому що знаємо, що Японія підтримує Україну і от знову отримаємо від них майже три мільярда доларів. То чи це якось корелюється, чи це є особистий якийсь візит, тоді з якою метою вона туди поїхала?
Угу. Ну, передусім маємо розуміти, що Акіє Абе є просто вдовою пана Шіндзо Абе, та вона не є членкинею ел ді пі, не є чиновницею, і, по суті, вона більш е, гнучка в різних дипломатичних рухах. Зрозуміло, що цей візит має політичний підтекст, але замість того, щоб дивитися на те, що написала російська пропаганда і деякі українські медіа, і, на жаль, деякі українські чиновники потягнули цю всю кремлівську помийку до, до українського суспільства, варто розуміти те, що Акіє Абе була однією з небагатьох, кого Дональд Трамп прийняв в Мар-а-Лаго одразу після переговорів. Він не допускав туди жодного там міжнародного лідера, дуже вузьке коло могло з ним спілкуватися, але Акіє Абе спокійно туди їздила і вела переговори, які вплинули в подальшому на розбудову відносин США і Японії. Що це означає? Що Акіє Абе є перемовницею, це та людина, яка може доносити ті чи інші меседжі і яка е, має дуже-дуже тісний зв'язок з Білим домом. Ми бачимо те, що на сьогодні відбувається з Кремлем, з спробами Дональда Трампа примусити Росію до укладення якоїсь угоди і зупинити російську війну в Україні. Тому я передусім розглядав би цю історію в контексті якраз спроб примусити Росію діяти в бік та демократичного процесу. Ну, чому, власне, Акіє Абе, відомо, що Шіндзо Абе двадцять сім разів зустрічався з Путіним за час свого правління, бо Шіндзо Абе – це найбільш видатний сучасний прем'єр Японії, покійний, який водночас зробив найбільше для того, щоб Японія посилювала оборону проти Росії. Тобто, окрім того, що він з ним говорив, він ще й озброював Японію, скасовуючи пацифістську конституцію. Завдяки його реформам Україна отримує величезну допомогу від Японії. Поки що це не військова допомога пряма, тому що Закони Японії після Другої світової це забороняють, і це не так легко все скасувати в одну мить. Але таку протомілітарну допомогу ми отримуємо, яка й використовується як для цивільних, так і для військових. Ну, крім величезної фінансової допомоги. І це спадок Шіндзо Абе, і ми це маємо про це пам'ятати. От. Так само, як ми маємо пам'ятати всі ті зусилля, які сама Акі Абе робила для України і продовжує робити. Власне, цей візит варто розглядати в контексті цих переговорів. Її роль тут певною мірою, на мою думку, посередницька. Вона дуже подібна на те, що робить там Кіт Келлог, те, що робить Віткофф, те, що роблять інші посланці США, і не тільки США, а й європейських країн у взаємодії з росіянами, для того, щоб стимулювати той процес, який цікавий Білому дому. Навряд він є антиукраїнським. Власне, Акі Абе написала от буквально щойно про це, про цю зустріч, про те, що вона молиться за мир, і, власне, таким чином вона дала зрозуміти, що було справжньою метою її візиту. Не те, що написав Кремль, не якесь там шанування російської, російської там державності, культури і так далі. Ну, їхні помиї. Плюс, мені здається, що вона навряд взагалі хотіла сильно висвітлювати цей візит, а, тому що про нього не писало жодне японське медіа, і уряд Японії офіційно підтвердив, що це приватний візит, який не має жодного відношення, власне, до їхньої офіційної позиції. Ну, от, але Кремль все це показав зі стенограмами на своєму офіційному вебсайті, з якимись там заявами. Ну, очевидно, що коли навіть вдова такого політика, як Шіндзо Абе, їде в Кремль, вона серйозно готується, вона використовує той лексикон, який нам треба використовувати в дипломатичних ем, процесах, він нам не подобається. Кремль, звісно, поспішив це все показати для того, щоб зруйнувати українське японське партнерство вкрай велике, вкрай масштабне, бо, нагадаю, Японія є ключовим донором України, і в нас був час під час повномасштабної війни, коли бюджетна сфера України покривалася за рахунок саме японської підтримки, тобто вчителі і багато інших отримали зарплати завдяки японським коштам. Ми ніколи не маємо про це забувати. От. Тому, тому Кремль, звісно, намагається це робити. Не сильно мудрі, розумні люди в Україні також там дещо пишуть неправильне, зводять це та, там, до, до певних складнощів в системі самої ел ді пі, японської правлячої партії. Вони певною мірою є, але ж воно не, не є якимось таким о, домінуючим та, в цій історії.
Але, так, перепрошую, але є, чи є в цьому якесь співпадіння?
От.
Ви вбачаєте, що якраз таки після цієї зустрічі у Путіна почали говорити, що вони там не проти і зустрітися, і Путін не проти особисто зустрітися з Зеленським і Трампом. Чи дійсно після м, їхньої зустрічі або вона могла якось на нього вплинути, чи передати окремі сигнали Путіну, меседжі якісь?
Беззаперечно. Ну, Акі Абе не їздить просто так. Ми це теж маємо розуміти. Вона не якась, вона не русофілка, вона, ну, професійна дипломатка, просто що не на посаді. Ми маємо це розуміти. Вона працювала з Шіндзо Абе пліч-опліч з самого початку його кар'єри. Це людина великого розуму, мудрості, і, ну, вона зробила ту річ, яка нам, звісно, візуально не подобається, але якщо після цієї зустрічі буде досягнуто те, чого хоче уряд України, я думаю, все ж таки ми маємо більше бути їй вдячними, ніж критикувати за це нице рішення. Ну і повторюсь, я не думаю, що вона особисто має якийсь там вкрай російський сентимент. Хай як вона вела свою дипломатичну роботу, підігравала якимись там словами та там і, і щось робила таке, щоб її меседжі було донесено.
Ну, а як ви думаєте, чи введе все-таки Дональд Трамп або взагалі маю на увазі сенаторів, які пам'ятаємо про цей законопроект щодо вторинних санкцій, які можуть спрацювати щодо Китаю у п'ятсот відсотків. Як ви думаєте, що може стати все-таки тригером? Тому що, знаємо, там є вже більшість, яка проголосувала за цей законопроект, які не проти, щоб ввели санкції. То як ви вважаєте, чи проголосує Сенат без Дональда Трампа, чи введе Трамп зараз ось ці санкції, чи буде відтягувати їх до останнього, і що стане ключовою точкою, що дійсно може спонукати США запровадити їх?
Ну, якщо мова про саме російський контекст, то це у разі, якщо Росія не зупинить російську війну. То ми бачимо, зараз Дональду Трампу дуже не подобається все те, що робить Росія. Йому ніколи це не подобалося. Ну, я не знаю, скільки разів можна пояснювати, що історія з цим сентиментом російським Трампа – це не історія про те, що йому дійсно подобається Росія. Це історія про те, що для США критично необхідно відірвати Росію від Китаю або послабити їхній стратегічний симбіоз для того, щоб сам Китай не міг готуватися до значно більшої і масштабнішої війни, ніж ту, яку веде Росія проти України. Але це теж, ну, процес не, не, не постійний. Тобто говорити про те, що Трамп робити, нічого не робитиме з Росією впродовж довгого часу в рамках тих дій, які вони роблять і вживають проти України з усіма їхніми атаками, ну, я не думаю, що варто так говорити. І подивимося, як вони реагуватимуть, подивимося, як вони поводитимуться. І я думаю, що якась пропорційна дія з цього, з цього приводу буде, тому що, ну, можна по-різному це все аналізувати, оцінювати, але те, що ми маємо для себе розуміти, так це те, що є моменти, які для Дональда Трампа, м- коли він відчуває приниження самого себе, та, ну, це вже якийсь такий незворотній процес починається. Я думаю, що росіяни дуже межують з тим, щоб довести Трампа до якоїсь точки неповернення. Але подивимося, як він далі розгортатиметься. Повторюся, у них є своя досить цинічна стратегічна візія, але хай там як, вона спрямована на те, щоб зупинити цю фазу російської війни І, і певною мірою це ж дозволить Україні готуватися до наступної фази, яка буде не про Росію, а, ймовірно, про Третю світову війну.
Ну, а в самому Китаї готуються якось до цих санкцій, чи публічно в ЗМІ їх обговорюють, і що може бути у разі запровадження їх, чи взагалі намагаються уникати цієї теми?
Ну, вони так прямо це не коментують, вони кажуть, що будуть якісь там відповіді, рішення і так далі. Але навіть коли у Китаї є великі проблеми з дзеркальними санкціями, бо будь-які дзеркальні санкції на Штати – це вбивство самої китайської економіки, яка знаходиться в край поганому стані. Навіть тоді, коли вони запровадили якісь там контрмита проти США, вони одразу ну, дали директиви, що насправді ці мити не мають виконуватися. Тому я не думаю, що у них там реально є якийсь обсяг інструментарію, як реагувати на США, і тому вони, звісно, не будуть про це сильно говорити.
Ну, а от те, що останнім часом Китай взагалі ніяк не коментує переговори між Росією, Україною, Росією і США, не виходять із заявами про мир. Ви це з чимось пов'язуєте? Чому вони взяли таку паузу? Тому що періодично вони виходили і казали в їхньому ем зе ес, що ми виступаємо за мир, за вирішення конфлікту, так вони називають російську війну тут в Україні. Тому хочеться зрозуміти, чому так змінилася ситуація.
Я не розумію, нащо нам взагалі аналізувати, що говорить китайський ем зе ес. Їхні заяви абсолютно марні, непотрібні, брехливі і є реальні факти. Китай продовжує насичувати Росію всім, чим тільки можна, для того, щоб вона вела війну. Китай є ключовим фактором російської війни в Україні. Саме в Сі Цзіньпіна руки по лікоть в українській крові. І тут просто, ну, я не знаю, щоразу, коли ми з вами говоримо, не тільки з вами, повторюються ці цифри про дев'яносто три відсотки мікроелектроніки в російській зброї, яка їде з Китаю за китайської помочі, про сімдесят шість відсотків верстатів, з яких російська зброя робиться теж з Китаю, про величезні кошти, які заходять в Росію. Тобто, ну, розумієте, та, що тут вже говорити? Офіс президента України тиждень тому чи півтора тижні тому вже прямим текстом говорить, що Росія не здатна вести повномасштабну війну без Китаю. Це вже Україна визнала фактично офіційно. Тому тут е, зрозуміло, що будь-які їхні заяви, не підкріплені реальними е, словами, є абсолютно непотрібними навіть для обговорення. Нам просто треба усюди постійно наголошувати, що ка ен ер – це співучасник російської війни в Україні, та це союзник Росії. І це не, ну, першим ділом після Росії, навіть не через кому, а через дефіс стоїть Китай. І далі вже ми можемо говорити про Іран, про Північну Корею і так далі.
Так, абсолютно.
А те, що ми про це не говорили три роки, та, ну, звісно, це негативно дуже відбилося на наших і позиціях, і інтересах, і взагалі на розумінні суспільства те, що відбувається. Бо коли ми починаємо думати, що це Росія сама по собі здатна вести цю війну, ми припускаємося дуже багатьох помилок і тактичних, і стратегічних, і в результаті доходимо до тієї точки, на якій ми знаходимося зараз. Я не думаю, що вона реально комусь подобається.
Так, абсолютно, тут з вами погоджуюся. І ще один аргумент на користь того, що Китай підтримує російську війну в Україні, те, що зараз Китай, по суті, блокує Україні продаж дронів «Мавік». Я вже мовчу про е, мікроелектроніку, яку теж нам важко дістати з Китаю і яка нам потрібна для наших дронів. І постачає саме Китай ось ці дрони до Росії. Зеленський вже це підтвердив. Так само Китай скоротив постачання компонентів для Б П Л А і західним покупцям, знову ж таки наростивши їхнє відправлення до Росії. І це вже пише Блумберг. В нашому центрі протидії дезінформації кажуть, що штучні перешкоди від Китаю щодо продажу дронів – це для всіх, окрім Росії, не дуже добре. Як ви думаєте, в чому ще Китай далі може обмежити Україну і Європу? І як нам взагалі, ну, як нам сприймати таке рішення від Китаю, зрозуміло, це виходить так, що вони вже публічно визнають свою участь у війні?
Ну, так, а вам було мало Сі Цзіньпіна на Червоній площі поруч з Путіним в Колорадській стрічці? Ну, тобто з китайських найманців мало, китайської локалізації шахедів мало, спеціального органу, який...
Ну, нам то немало. Хочеться, щоб Штати це, знаєте, зрозуміли і зрозуміли, що ми воюємо не тільки проти Росії. Ось тут, ось це важливо.
Сполучені Штати це говорили задовго, доки це ці слова з'явилися з вуст українського уряду, ще з адміністрації Джо Байдена, і робили досить багато. Але, розумієте, коли це був Джо Байден, який міг зробити більше, йому треба була позиція України проти Китаю, а ми о, сподівалися, що ми зможемо домовитися з цією кривавою комуністичною та державою. І, ну, хочу далі це коментувати. Але от, власне, ну, ну, була от така якась віра. Тепер ми маємо Дональда Трампа, вже нема куди відтягувати визнання китайської співучасті, тому що Дональд Трамп мститься кожній державі, яка підтримує буде якось Китай. Ну і от там же теж є купу санкцій, купу обмежень, тарифи і, і, і різного роду стримування, так, К Н Р, насправді набагато ширше, ніж Росія. Інше питання, що коли Америка дійсно почне накладати ці величезні тарифи на компанії, які сприяють е, російській торгівлі і, і мати такий великий удар по Китаю. Подивимось, коли це відбудеться, я просто не буду братися говорити коли, тому що е, ми нічого про це не знаємо, насправді, на цій стадії, та окрім певних чуток. Але те, що Сполучені Штати чудово розуміють китайську злочинну участь, це факт, так само, як і Європа. Ну, але оці всі обмеження, які ми маємо на компоненти та на дрони, які йшли передусім до Європи, тому що Україна давно була обмежена а, Китаєм ще на початку, власне, повномасштабної війни. Тут ще й варто розуміти, що мова про стратегічний розрив, який триває у всіх демократичних державах з Китаєм, і Китай дуже незадоволений позицією Європейського Союзу антикитайською, а Європейський Союз має свої безпекові директиви, правила, і вони й наголошують в усій комунікації з К Н Р, що китайці не зможуть вести свої справи в Європі або укладати якісь там великі угоди з європейцями, допоки вони ведуть найбільшу війну на європейському континенті з Другої світової війни. І ця теза нікуди не зникла, вона постійно озвучується. А, от, тому, тому та, нам просто треба робити висновки і займатися диверсифікацією, що є окремою дуже ґрунтовною темою. А ще нам варто розуміти, що ну, в довго, навіть в середньостроковій перспективі Україні не вдасться закуповувати компоненти по тій ціні з Китаю в приватних якихось процесах, як ми до цього там хтось звик. І тут постає питання про диверсифікацію, найсвященніше слово в сфері економічної безпеки на сьогодні, яке не звучить на тому рівні, взагалі не звучить так, як воно має звучати в Україні. Хоча, ну, це наш життєво, це екзистенційний інтерес, та, звідки ми будемо закуповувати компоненти, якщо не з Китаю, і як ми будемо домовлятися про нижчу ціну, бо ми не готові купляти щось по завищеній ціні. Але це вже до економічних чутливих питань, просто про які має думати, ну, в Україні мають просто про це думати, та, і не думати, що ця китайська чорна діра не буде працювати вічно. Особливо та, яка просто годує в усьому росіян і робить усе, щоб війна тривала безкінечно.
Ну а в цьому аспекті, як далеко, на вашу думку, може зайти Китай? В чому він ще може обмежити не тільки Україну, а й Європу? І це протистояння, мабуть, теж може дійти до якоїсь точки?
Якщо ми собі можемо уявити стратегічний розрив як такий, то воно може дійти до стратегічного розриву. Це означатиме, що постачання з Китаю буде зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись. І це, звісно, дуже шкідливо для економіки на цій стадії, тому що європейська економіка, та й, власне, як і американська, і в Східних Азіях, вони ще до кінця не готові до того, щоб повністю замінити китайські товари. Саме тому, наприклад, зараз такі великі зусилля робляться для того, щоб все альтернативно вироблялося в Індії, Південно-Східній Азії і в інших країнах, десь в Європі. Тому я думаю, що вони, звісно, щось обмежуватимуть в різних сферах, але тут, повторюсь, що, що більше вони обмежують китайці, то більше в них великі проблеми починаються, ще більші проблеми починаються з їхньою власною економікою.
Якщо перейти до питання воєнного більше, то тут хочеться зрозуміти, чи дійсно зараз Китай може готуватися до вже такого повноцінного нападу на Тайвань, тому що цього тижня Financial Times писали, що Китай здатен перейти до військових операцій у найкоротші терміни, тому що один із тайванських військових чиновників сказав, що китайські повітряно Повітряні сили і ракетні підрозділи, які відіграватимуть роль у вторгненні на Тайвань, удосконалилися до такої міри, що можуть переходити від мирного часу до військових операцій у будь-який час. То ем, ваш прогноз, коли дійсно Китай може напасти на Китай і навіщо їм взагалі ось цей контроль острову?
Угу. Ну, ми не знаємо точно, коли Китай нападе на Тайвань. Дати такі самі, як були, залишаються. Та це десь з двадцять дев'ятого року до тридцять п'ятого року. Чи почне Китай війну зараз з адміністрацією Дональда Трампа, вкрай сумнівно, що він це робитиме в цих умовах, які зараз відбуваються. А нащо йому Тайвань? Ну, по-перше, китайський імперіалізм. Китай – це імперія, так само, як і російська. Немає такого поняття, як єдиний якийсь Китай. Китай – це концепт, китайці – це концепт. Є історичний Китай в рази менше, ніж той, який ми знаємо, розміром з Московію, грубо кажучи, та, який поневолив купу народів. Це і тибетці, це уйгури, це монголи, це маньчжури, це корейці, бо там є окрема корейська автономна область, це кантонці. Ну, та, ну, і їм хочеться завоювати Тайвань, який ніколи в історії не входив до складу ка ен ер. Та, і взагалі ментально, етнічно, у них там своїх шістнадцять кольорних народів відрізняється від Китаю. А, тобто це імперська амбіція. По-друге, це економічна амбіція, пов'язана з тайванськими чіпами. По-третє, це руйнування першого острівного ланцюга Сполучених Штатів, який простягається фактично від Японії до Малаки, до Малайзії. І якщо цей перший ланцюг буде зруйнований, тоді буде хід великий на другий ланцюг, значно слабший, ніж перший, від Гаваїв до Гуаму, і, власне, буде шлях до самих Сполучених Штатів, до Великої війни, в Третьої світової війни. Це все їм потрібно. Ну, я, я просто не знаю теж, коли ми зможемо нарешті донести оцю думку, що китайці, вони такі самі, як росіяни, і це непритомна держава, і що ка ен ер готується не просто до війни, я повторюю, значно більшої війни, ніж ту, яка веде Росія.
Ну, зрозуміло, якраз таки, що ось цей парад Побєдобєсія показав, в кого з політиків, хто на якій стороні, і що ось ця вісь зла, мабуть, уже доформовується. Хочеться дійсно, щоб там було якомога менше лідерів, але тим не менше, що маємо, те маємо. На сам кінець все-таки хочу вас запитати про Південну Корею, де якраз таки зараз мають пройти позачергові президентські вибори. Пам'ятаємо, що був імпічмент Юн Сук Йоля. Хто зараз є із ключових кандидатів, хто лідирує, чому для нас важливо за цим процесом спостерігати і як далі залежатиме, хто виграє на цих виборах, чи буде підтримка України?
Угу. Ну, вже за чотири дні ми знатимемо, хто стане наступним південнокорейським президентом. Кандидати все ті самі: лівий Лі Джимен, який є вкрай прихильним до Росії, Китаю, Північної Кореї, і правий Кім Ун Су, який Намагається та реабілітувати такий правоцентричний фланг для того, щоб, по суті, замістити Юн Сок Йоля і в багатьох речах продовжити його зовнішньополітичний курс. Тобто, якщо ми дивимося з позиції України, нам, звісно, Лі Джи Мен не цікавий як президент, тому що він робитиме погані речі. І до цього треба готуватися, що Південна Корея для нас може бути закритою в багатьох речах на найближчі п'ять років. Це, тут ми думаємо, що у нас там з Дональдом Трампом є проблема, та? Але це не проблема з порівнянням з тим, що може робити демократична партія, якщо вона не змінить своїх позицій. Демократична партія – це партія Лі Джемена.
А чим це тоді загрожує і Україні, і Європі в цілому?
Зрив поставок зброї, наприклад. Хоча я не думаю, що контракти, які має Південна Корея з південнокорейські виробники, там, з Польщею, з Чехією, з Румунією, з іншими країнами, там прориватимуться, але дуже сумнівно, що Україна зможе розвивати військово-промислові відносини з Південною Кореєю належно. Я думаю, може там бути різні роду обмеження. А, говорити про спільну якусь протидію ка ен де ер також буде важко. Ну, тобто це ідеологічно не наші люди. А єдиний момент, як це може замінитися, це Дональд Трамп, який може зробити погані речі з самою Південною Кореєю. Я думаю, що такий сценарій вже є на столі в Білому домі, коли Америка почне придушувати саму Південну Корею для того, щоб вона робила те, що цікаво Сполученим Штатам. А в нашому випадку це те, що і буде цікаво самій Україні. Бо для нас вкрай важливо, що Південна Корея не поверталася до політики стратегічної якоїсь нейтральності, коли вона балансує між демократіями і автократіями, а ну, і Південна Корея, власне, стає вкрай відкритою до Китаю, до Росії, примирюється з Північною Кореєю, яка є ще однією співучасницею російської війни в Україні, ну, власне, маріонеткою Китаю, яка виконує цю фізичну роль участі у війні.
А дуже хочеться, щоб дійсно Південна Корея залишалася на стороні, скажімо так, вільного світу, на стороні демократії і продовжувалася підтримка України. Дякую вам за вашу аналітику та за ваш час. Нагадаю, що говорили з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».